All right, people, settle in, relax. Give me a call. This is On the Line.
Новий фільм з Мелом Гібсоном, трилер про радіоведучого, рідних якого взяли в заручники у прямому ефірі. Заявлено, що це ремейк корейського фільму «Опівночі FM», але насправді це абсолютно різні фільми з трохи схожим синопсисом.
В студии становится жарко. Через 15 минут с вами в эфире будет невероятный Элвис Коуни. О, вам понравится.
Отже, герой Мела Гібсона дає психологічні поради в своїй радіопрограмі. Він трохи токсичний і любить підйобувати підлеглих. З першого погляду це здається таким звичайним офісним гумором, але іноді він заходить занадто далеко. Уявіть собі начальника, який не зовсім відчуває межу.
Как дела, Джастин? По мордашке вижу, что у тебя все еще проблемы с геморроем.
Мой единственный геморрой – это ты, козел.
Крім того, як ви розумієте, зірки самі по собі привертають увагу схиблених і божевільних. Вже з самого початку у фоє офісного центру його зустрічає такий кадр, що вважає себе месією. Він погрожує самовбивством, якщо його не пустять у прямий ефір. І все-таки головна тема – це не зовсім відповідальність СМІ. Можливо, ви пам'ятаєте історію з Джо Роганом, коли він запрошував до себе антиваксерів під час коронавіруса. І якісь молоді виконавці тоді об'єдналися і виставили ультиматум Spotify. Або вони, або Джо Роган. Звісно, у Джо Рогана аудиторія більша, і в результаті, як ми знаємо, США країна, що чи не найбільше постраждала на ковід. І, до речі, та ж сама історія продовжується і сьогодні, тільки Джо Роган вже розповідає не про ковід, а про Україну. Помножте це на вкрай неосвічену аудиторію, що уявлення немає, де Україна, і навіщо США витрачають стільки податків на війну на іншому кінці світу, і отримуєте жахливі наслідки, тисячі жертв, зруйнована інфраструктура, загроза ядерної зброї. А Spotify знову вибере гроші, як і ті корумповані політики Старої Європи, що дуже довго вибирали газ і нафту Росії. Це як ідіот-начальник, якому ви не заперечуєте, бо він платить зарплату. Він буде вам розказувати про бойових комарів, про змову масонів, а ви ввічливо посміхатися йому у відповідь. І здавалося б, 2 плюс 2 – 4, подумали ви, невідповідальний ведучий, який надавав поганих порад і тепер отримує по заслугам. Не зовсім так. Якраз поради він давав нормальні, а то б хто б його ще слухав стільки років. Ні, Мел Гібсон довів до самовбивства свою асистентку, яка не витримала злих жартів, ну і її хлопець вимагає око за око. Хочеш спасти свою сім'ю, що знаходиться у заручниках, пригай з даху. А до чого ж тут тоді СМІ з їхнім контентом, запитаєте ви, а це вже треба дивитися до кінця. Там такий несподіваний фінал, який виправдовує провисаючу і трохи нуднувату середину фільму. А щодо корейської версії, то це абсолютно інше кіно.
간밤의 영화음악실 고선영입니다. 오늘은 저와 여러분들이 마지막으로 나누는 소중한 시간입니다. 마지막.
Тут теж маньяк, ба навіть два. Один добрий, інший поганий, а ще у радіоведучої німа дочка. Господи, я ще зараз переказую і розумію, що такого могли понапридумувати тільки корейці. І це не все. Маньяк косплеїть Де Ніро з таксиста. Типу, на початку ми бачимо епізод, коли героїня потрапляє в невеличке ДТП. З сусідньої машини вискакує дівчина, її наздоганяє такий бидлуватого вигляду мафіозі, зрозуміло, що це повія і сутенер. Він грубо за волосся волочить її назад. І, спостерігаючи цю сцену, ведуча абстрактно зауважує, що не хотіла би народжувати доньку у такий жорстокий світ. Ну і таксист, таємний фанат за кермом, розуміє це як інструкцію до дії. Корейський фільм сподобався мені навіть більше, але це абсолютно жанровий фільм з відчутно корейським присмаком. Якщо вам таке подобається, то запевняю вас, ви отримуєте насолоду від перегляду.